Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Нта. Сьогодні в нашій програмі ми говоримо на таку тему, чому важливо кожній жінці вчасно, періодично проходити спеціальні обстеження для раннього виявлення онкопатології. За статистикою, щодня від раку шийки матки, раку молочної залози помирає шестеро українок через пізнє звернення. Захворюваність на онкологічні недуги серед жінок є дуже високою і з кожним роком, на жаль, зростає. Тому фахівці рекомендують жінкам перебороти страх та раз на рік звертатися до лікарів.
В цілому світі щороку, особливо за минулий рік, було десь біля мільйона жінок з раком молочної залози. У нас в Україні фіксується за 5 років ріст цієї патології, і за минулий рік десь приблизно 16 тисяч.
То зв'язано з нашою екологією, з харчуванням, з поганими звичками, з ожирінням. То все має вплив на психоемоціональні якісь порушення, нервові зриви, то все впливає на гормональний баланс жінки і впливає на виникнення всіх захворювань.
Рак молочної залози то є типове жіноче онкологічне захворювання. Як виявляється це захворювання? По статистиці 80-90% це виявляє сама жінка, чого не повинно бути. Крім цього, на профоглядах 15-18%. Тобто жінки не ходять на профогляди. І 4-6% на мамографії.
Під час днів профілактики «Здорове місто», що проводили у великих житлових масивах Львова наприкінці вересня, найбільше відхилень від норми зафіксували під час ультразвукового обстеження молочних залоз. Серед 615 львів'янок у майже 40% жінок виявили проблему.
Цифри кінцеві нас вразили, неприємно вразили. Всього пройшли обстеження 65 жінок віком до 40 років. І із них 28 жінок мали ультразвукові ознаки фіброзної мастопатії. Дві жіночки мали фіброаденому і 7 жіночок мали фіброзно-кістозні зміни в молочній залозі.
То говорить про те, що дуже великий відсоток жінок потребує консультацій мамолога, гінеколога, сімейного лікаря. Але, на жаль, може, не всі бажають, може, не мають часу, може, не мають змоги. Наші жіночки не навчені звертатися до лікаря, власне, з профілактичною метою.
Саме сімейні лікарі часто першими наполягають на візиті жінки до лікарів-спеціалістів, особливо коли в сім'ї вже були випадки онкології.
Ви попадаєте, звичайно, до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар оглядає. Якщо жінка на протязі цього року не проходила огляд гінеколога, її обов'язково скеровують на огляд до гінеколога, який також проводить огляд молочної залози. На базі нашої поліклініки цього року, у 2015 році, ми отримали ультразвукові апарати спеціальними датчиками, де можна проводити обстеження молочної залози безкоштовно. Розташовані ці апарати в нас на першому поверсі в сімейному відділенні біля реєстратури. Ми всіх повідомляємо, всіх запрошуємо жінок пройти обстеження.
Нові апарати доступні для жіноцтва Шевченківського району, зокрема. А ще вони нового покоління і є інформативними для точної діагностики.
Звичайно, що зручно. Ми раніше скеровували в діагностичний центр на Пекарську, скеровували до нас в першу лікарню імені князя Лева на Ужгородську. Але враховуючи це, що апарат тепер є на місці, в поліклініці, це набагато є важливіше і зручніше для пацієнта і для лікаря.
Спеціалісти наводять важливі цифри. Увага! Майже в кожної третьої жінки є певні патології, які потребують спостереження, щоб не було в подальшому переродження. Саме такі щорічні обстеження дозволяють побачити найменші зміни.
Це в нас є обстеження молочних залоз, ультразвукова діагностика. Вона проводиться на 5-7 день від початку менструації. Бажано і рекомендовано проходити жінці раз на рік. Здоровій жінці. Якщо жінка знаходиться в групі ризику, тобто є обтяжений спадковий анамнез, є якісь захворювання у сім'ї, в родині, значить бажано раз на півроку обстежувати молочні залози.
Позаторік у нас було 50, торік 35, цього року ми вже 65 по лікарні взяли хворих тільки з молочною залозою.
В поліклінічних відділеннях першої лікарні імені князя Лева щороку в середньому виявляють 60-70 випадків онкозахворювань у жінок. На жаль, кожна п'ята хвора має вже непочаткову стадію, тобто з відповідальністю до свого здоров'я ставляться одиниці.
Склалося так, що в силу того, що у мене були деякі проблеми гінекологічні, я мала декілька хірургічних операцій, і відповідно я Як знаходжусь вже в групі такого ризику, можна сказати, то я проходжу двічі обов'язково аналізи на онкоклітини і раз в рік обов'язково я роблю або УЗД молочних залоз, або мамографію. Ну, вважаю це просто необхідним, тут справа йдеться про моє здоров'я.
Крім цього, не всі жінки проводять самообстеження молочних залоз. На наше прохання, чи вмієте ви це робити, пані Лілія з легкістю пояснює. Таким простим самообстеженням навчать сімейні лікарі або акушер-гінекологи в жіночих консультаціях.
Після того, коли ми оглянули залози, порівняли одну з другою з опущеними руками, ми піднімаємо руки вверх, одну і другу руку догори піднімаємо і оглядаємо так само залозу, праву і ліву, чи вони так само однакові по формі, по розміру, щоб були однакові. А звертати увагу треба на ущільнення, на якісь гулючки, якщо вони рухомі або вони нерухомі, незалежно якого вони розміру. Вони навіть можуть бути розміру як горошинка або більшого. По колу треба проходити, розділивши молочну залозу на 4 квадранти і трьома пальчиками, пучками трьома пальчиків, маємо акуратно круговими рухами детально промацати грудну залозу і в лежачому, і в стоячому положенні.
Важлива складова в роботі лікаря – профілактика захворювань. Дійсно, хто, як не сімейний доктор, краще знає, якими недугами частіше хворіють члени родини, зокрема ризики, як відомо, в рази зростають, коли в сім'ї були випадки злоякісних новоутворень.
Жінки просто не звертаються до лікарів. От, не звертаються ні до сімейного лікаря, ні до гінеколога так, як треба. Тобто звертаються вже дійсно тоді, коли виникли симптоми, і виходить так, що ми вже лікуємо то, що лікувати вже і неможливо. Замість того, щоб лікувати хворобу на ранніх стадіях, бо відомо, що зараз онколікування настільки вже продвинуте, що можна вилікувати майже відсотків 80.
Досліджено так, що рак грудної залози розвивається десь так протягом 15 років до появи перших ознак. В онкології взагалі на загал, якщо в першій стадії, то 90% є шанси вилікувати, друга стадія вже 60%, третя стадія 40%, тим далі. Як і будь-яка проблема в медицині, так і в онкології. Тільки що в онкології процес перебігає набагато швидше, ніж, скажімо, при інших яких захворюваннях.
Існує чимало так званих фонових жіночих недуг, які можуть без лікування і корекції спровокувати онкологічні процеси.
Ми виявляємо до 100 дисплазій в рік, тобто це є передракові стани. Ми виявляємо 400-500 ерозій в рік, то є то, що стосується Раку шийки матки. Ми виявляємо дуже багато дисгормональних захворювань молочних залоз, які є передраковими станами для виникнення раку молочної залози.
Гінекологічне відділення першої міської лікарні імені князя Лева отримало сучасний новий кольпоскоп, такий спеціальний апарат, який дозволяє проводити спеціальні обстеження жінки.
В нашому стаціонарі, в нашій лікарні, завдяки міському управлінню охорони здоров'я і адміністрації зараз придбаний прекрасний цифровий кольпоскоп. То відеодослідження. Тобто завдяки високоякісній оптиці лікар оглядає піхвову частину шийки матки. То дуже інформативний метод дослідження, і він допомагає лікарю прицільно знайти ті ділянки шийки матки, які уражені тим або іншим захворюванням.
Не лише покращена цифрова візуалізація при обстеженні дозволяє виявити найменші порушення, до того ж жінка на власні очі бачить проблему на моніторі. Пацієнтці проводять контрольне обстеження. Раніше при банальному профогляді в цієї молодої жінки виявили проблему на дуже ранньому етапі, скерували до онкоцентру, і жінка залишається здоровою. Якщо пропустити у цей момент.
Рак шийки матки, він дуже підступний, як і всі раки. Вони то тихий ворог, тому що він ніяк не проявляється абсолютно. Якщо то занедбані форми раку шийки матки, як правило, закон, то жінки, які не ходили до лікаря 6-7 років. Від стадії важкої дисплазії до раку шийки матки проходить 7, 8, 12 років. Тобто то певний і дуже великий час, коли можна подбати за своє здоров'я і лишитися здоровою і, основне, живою.
Галина Боднар трохи більше як півроку тому почула невтішний діагноз – онкологія. Проблеми з'явилися, як, на жаль, зазвичай буває в таких випадках зненацька.
Та як всі, минала мимо кабінети, бо ходила, доки ходила. А коли вже приперло, то вже попала в лікарню. Проблем взагалі не було. Ходила нормально на роботу, а в один прекрасний момент вночі розпочалася кровотеча. І все, і втратила багато крові, і попала в лікарню. Бо то і хвороба дуже підступна.
Отже, для перевірки жінці достатньо звернутися до лікаря, який призначить весь необхідний пакет обстежень. Якщо ви давно цього не робили, то поспішайте, а якщо ви ще й в групі ризику, то не зволікайте.
Жінки, які мають в сім'ї рак молочної залози у близьких родичів, вони повинні контролювати цю проблему постійно, особливо після 40 років. Характерна рак молочної залози у жінок вже в віковій категорії від 50 років. Тому пропоную і закликаю усіх жінок не нехтувати профоглядами, ультразвуковими обстеженнями молочних залоз, залоз і мамографії.
Минулого року лише за 2 тижні профілактичної акції у Львівській області обстежили понад 50 тисяч жінок. Більше 1,5 тисячі мали проблеми з грудною залозою, а онкологію шийки матки діагностували 32 жінок. І ще втричі більше є з підозрою на злоякісний процес. За оцінками медиків, ризик захворіти на рак шийки матки і рак молочної залози має кожна сьома українка. Тому не зволікайте з зверненням до лікарів, приходьте вчасно до жіночих консультацій, навіть якщо у вас немає жодних скарг. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».